Дивіться, друзі, для чого ось це відео було продемонстровано. Що це, ну, це якась постановка в тому плані, що ну не може бути, що там чоловік 30 приїхало до двох чоловіків, намагається там якісь щось вимагати з них. Багато людей в балаклавах, тобто хтось з розпознавальними знаками, хтось ні, багато поліції. Тобто такого нема на території України. Це, знаєте, чужі фейки, не треба вестися, треба телемарафон обов'язково тричі на день дивитись по 3 часа. Телемарафон — це наше все. Там чиста правда, там сльоза показується. А оці блогери, ну хто такі блогери? Ну ви розумієте, це ті люди, які там у суспільстві не реалізувалися, що їм ото тільки й залишається смердіть щось там із своїх телекамер. Вони ніколи правди не кажуть. І яка відповідальність у блогера? Собі сказав і сказав, а людина повелася. А ці всі кадри, це все вам здається. Це черговий міраж, це пропаганда, це фейки, це ІПСО. Розумієте, друзі?